Фестиваль повітряних зміїв в Берліні проходить щороку. Цього разу прийшло 100 тисяч людей. Тривав фестиваль 9 годин. Цілий день. Дуже гарна ідея приходити сюди компанією. Наш син, наприклад, запускав зміїв разом з однокласниками. Дітей це дуже захоплює. Багато зміїв, які, по суті, вже й не змії. Яких тільки немає. Багато персонажів на морську тематику. І вони дуже органічно виглядають в небі. Є тут навіть намет для загублених дітей. Ми феєрверка не дочекалися, але моя знайома з України надіслала відео про закінчення цього заходу. Дякую Світлані.